Ірина з героїчного міста Бахмута допомагає військовим, тож у центрі видачі допомоги шукає сировину для шкарпеток. Сама в'яже теплі речі і передає захисникам.
Я приходжу за в'язаними речами. Ті, які не потрібні, я розторочую і в'яжу військовим шкарпетки, килимки. Тому я здебільшого приходжу не для себе.
Інна з Харкова взяла дитячі книги для дворічного сина Назара і взуття. Проживає тут з дві тисячі двадцять другого року. Приходить у центр видачі допомоги часто.
Два рази на місяць. Те, що є, те беру. Сьогодні чоботи взяла для себе і для свекрухи.
З початком повномасштабного вторгнення Хмельниччина стала прихистком для десятків тисяч людей, котрі втікали від обстрілів. Саме з того часу центр видачі допомоги обласної ради почав надавати найнеобхідніші речі для вимушено переміщених осіб. Тут люди різної вікової категорії можуть отримати засоби гігієни, продукти харчування, текстиль. Проте усіх небайдужих хмельничан запрошують приносити сезонний одяг та книги, адже на це завжди є попит.
Якщо хтось із хмельничан хоче долучитися до надання допомоги тимчасово переміщеним особам, можуть приносити до нас речі побуту, можуть приносити речі за сезоном, сезонні речі, але найбільше люди потребують речей, таких як посуд, дитячі книжки українською мовою і дорослі книги українською мовою. Це постільна білизна, рушники, це верхній одяг і взуття.
Традиційно двері гуманітарного хабу були відкриті двічі на тиждень. З першого серпня він працюватиме за новим графіком.
Десь вже близько ста тисяч людей пройшло через наш центр надання гуманітарної допомоги. Зараз нас трішечки очікуємо змін. З першого серпня центр надання гуманітарної допомоги буде працювати один раз на тиждень, в п'ятницю.
Усіх, кому потрібна допомога, чекають щоп'ятниці на Соборній шістдесят у приміщенні обласного музично-драматичного театру з десятої до п'ятнадцятої години.